Мені все подобається, а від нема до чого прикопатись. Усім привіт! З вами Дебі і сьогоднішнє відео розпаковка посилки з Shein. Ось в цьому відео я відмічу, я казала, що буду замовляти посилку. Тому давайте приступимо, подивимося, що я заказала. Вона в мене стояла вдома приблизно два-три дні. Я чекала, доки буде час, щоб зняти відео, тому розпаковуємо разом з вами. Ножиці. Перше, що я бачу, це великий чек. Тут відмічені всі речі, які я замовила. Він майже в мій зріст. Він мені по талію, половина мого зросту. Давайте порахуємо, скільки речей я замовила, бо я вже її не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять речей. Тож, давайте дивитись. Перше. Мені дуже подобаються їхні оці пакетики. Зіпера, я часто їх використовую. Особливо зручно використовувати їх в поїздку. Посортувати одяг. От такі пакетики і все. І це у нас лонгслів. Це відео буде з приміркою, тому давайте міряти. Ну, що скажу. Якщо нічого не заправляти, так далі просто так, як воно є. Це похоже на халат для сумасшедшого. Ой, не знаю. Ну, рукава тут, типу, прикольні, вони мені сподобались. Вони, типу, такі широкі, але вони дуже довгі. І воно не попрасоване, виглядає по-інакшому. Не знаю, не знаю. Треба буде дивитися, щось придумувати. Ну, давайте вдінемо з джинсами. Ну, наприклад, ось так. Давайте сумочку. Ой, вже по-інакшому дивиться. В принципі, ну я в ній буду ходити сто відсотків. Мені не страшні рукава. Це моїй мамі батьки не сподобалось. Їй так не сподобається. Бо вона вказала, що будуть довгі рукава. То нічого. Кофта прикольно.
Матеріал приємний, він не паркий. Зараз якраз, наприклад, буде погода така вітряна, то взагалі супер. Мені подобається. До речі, трошки відійдемо від теми. Я цю панамку шукала. Я думала, ми її загубили, але ні. Ось вона є. В принципі, прикольно. Оцінку покладу десять з десяти, це стопроцентовий котон, як писало на сайті, і відчувається він дійсно дуже класно. Рукава мені подобаються, не знаю, як буде в житті, чи будуть вони мені заважати, але поки мені окей. І мій гардероб поповнюється білими речима. А то в мене все чорне, темне. Так. Давайте наступна посилка. А, я знаю, що це. Це у нас спідниця. Що ж, давайте міряти. Вона така класна. У мене нема ні одної спідниці. Тепер є. Блін, прикольно. Мені подобається. І довжина прикольна. Я можу її навіть нижче опустити, і буде трохи довше. Ззаді вона не відтопирюється відносно. Тут треба трошки вище, ззаді трошки нижче. Ось. Все перекриває, все класно. А? Хм. Вона ще трохи розправиться. Вообще прикол. Навіть з цією кофтою. Але вони відрізняються по відтінках. Ця кофта прям біла-біла, а це молочна більше. Кладу десять з десяти. Мені подобається. Так, два попадання є. Так. Раз і два. Це два чехли. Один мені, ось цей, інший подрузі. Давайте розпакуємо мій. Та її, в принципі, теж можна розпакувати. Таке. Так. Це, ой, відзеркалює все. У нас ось тако. Пише Need money for Audi. Да. А у неї замість Audi B M W. В принципі, чехол як за долар з чимось чи два. В принципі, непогано. І, до речі, нічим не пахне. Можна навіть подивитися сюди, як в дзеркало, підправити макіяж. Ні, прикольно, мені подобається. десять з десяти. А що оцінювати чехли? Наступне. Наступне, що у нас? Що я заказала?
Ага. Наступне це у нас шорти. Міряємо. Тут спереді звичайні спортивні шорти, вони дуже м'ягенькі, тягучі, такі класні. Щоб одна я в них влізла. А ззаді вони мають збірку, вони ось так виглядають. Прикольні. Блін, до цієї кофти все пасує. Вділа з цими шортами, вділа, в мене є ще одні чорні. Прикольно. Класно. Давайте зараз поприсідаємо у них. А тяга? Супер. Мені подобається. десять з десяти, я, певно, в них нині навіть в зал піду. У них висока талія. Тут резиночка на талії. Прикольно. Лише то, що, певно, будуть підсуватися догори. Майже як всі шорти. Так, наступний пакетик. Дуже легенький, дивіться. Тут річ, який пакет дали. Прикольно. Це топік. Звичайний чорний топік. Чекайте, я запуталась. Ось. От так. Він з голою спиною. Тут всього дві нитки йде. Нитки. Ну, давайте приміряємо. Так, цей топік як самостійний предмет гардеробу не поносиш. Але дуже гарна спина. Ну, блін, це хіба якщо їдеш десь на відпочинок, то ось тако вирядитись, тако вдітися буде нормально. Але по місту ходити в цьому топіку я не буду. В загальному оцінку кладу десять з десяти, мені подобається. Я знала, на що я йшла, я знала, що він буде відкритим. Тканина тут рубчик. Мені, в принципі, подобається. Я вирішила в топі сидіти не буду. Вділа назад кофту. Тож, наступне. Не знаю, не розумію, що ще біле я замовляла. А, згадала. Це кофта. Прозора кофта. Якраз її з тим топіком я й планувала вдіти. Не знаю. Подивлюся, може, чимось інакшим. Ну, прозора, прозора. Взагалі вона була зображена на купальнику одіта. Ну, тканина така, ну, типу, відносно нормальна. Що хотіти від такої прозорої кофти. Міряємо. Ну, ця кофта таке спірне питання. Вона прозора, в принципі, так, як я й хотіла.
Треба буде її просто нормально застилізувати. І все, діло вирішене. Вона дуже добре тягнеться. Я подумала перше, що мені взагалі за великий розмір прийшов, але її треба просто поставити так, як треба. В принципі, ну, то, що й мало бути. Якби я замовила на розмір менше, вона би була ще більше облягаюча і прям ще більше прозора. Але в загальному мені подобається. Кофта нічого така. В принципі, вона буде десять з десяти. Що можна ще очікувати? Нічого поганого в ній нема. Шви всі файні, нитки не стирчать. Прозора, прозора. А наступне щось дуже гарне. Як мені здається, мало б бути. Коричневий, шоколадний колір. М-м. І це у нас, не видно, це у нас кофточка. Матеріал такий м'ягесенький-м'ягесенький. Тянеться. Треба міряти. Ну, мені подобається. Я хотіла от іменно коричневий, не білий, бо в мене є ця біла кофта, в мене є чорний лонгслів ось такий, майже подібний, тканина інакша. У мене їх аж два, виходить, є. І захотіла коричневого. Мені коричневий пасує, як я собі думаю. В принципі, мені і білий пасує. Напевно. Ну, я не привикла до білого, тому що в мене мало білих речей. Чорний пасує майже всім. Я якось позичала в подружки теж коричневу кофту, то мені сподобалось. Я вирішила собі також замовити. Міряємо. Кофточка прикольна. Мені подобається, мені здається, вона парити не мала би. Може, буде. Ну, вона класна. До речі, ось по тілу йде подвійна тканина, на рукаві вона тонша. Тому ось тут все більш закрито. Кофточка м'ягенька, прикольна, приємно до тіла, коричнева, шоколадна. Мені подобається. десять з десяти. У нас залишилось не так багато речей, тому, блін, я вже позабувала, що я замовила. Що це? Що це, що це, що це? А, лосіни. Звичайні чорні лосіни. Без нічого. Тягучі. Матеріал, о, матеріал, в принципі, майже такий, як я й хотіла. Да, прикольно. Треба міряти. Так, це звичайні чорні лосини.
Прикольні. Нічого не можу сказати. Тканину я люблю інакшу, але це не найгірше, що могло бути. І надіюсь, вони не будуть паркі. Може, мені просто зараз жарко, бо вікно закрите. В загальному вони прикольні, вони мені подобаються, мені подобається посадка. Вона не висока, не низька. Тут є резинка, але вона не широка, не на всю цю от поверхню йде. Вона ось така, п'ять сантиметрів, напевно. Але її достатньо, вона все файно тримає, нічого не перетискає. По довжині мені навіть підійшли. І вони не просвічують. Бо часто зустрічається така проблема, що лосіни просвічуються, ці, здається, ні. Файні. І останнє в нашій посилці це я замовила світло. Світло Shein. Нічого. Воно не було дороге, тому не жалко. Я думаю, воно прослужить теж нормально. Ось така, коротше, коробка. Все, дістала. Так, зверху у нас інструкції, три листочки. Далі світло ось таке. Далі зажим, щоб зачіпляти. Воно телефон не цей, дуже моцно тримається. Далі підставка. Куди її вкручувати? Блін. Ж треба розібратися, що, куди, до чого. І дротик. Певно, щоб заряджати. Ну, давайте подивимося. Ось, заклалося. А відкласти як? А я вже не відкладу, коротше. Ось тут ззаді закладається. Ось так, а як включити. О. Так, давайте. Це що? Ага, це яскравість зменшує кнопка. Ця кнопка збільшує яскравість. А режими міняються. Та, є біле світло, є прям оранжеве, є таке денне, типу. Ось так. Далі ось так. І ось так. М, яке приємне. Ну, прикольно, прикольно. Я думаю, мені на перший період стане. Тому буду користуватися, подивимось, що воно собою представляє в використанні.
На цьому все. Дякую усім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Надіюсь, вам сподобались речі, сподобалась розпаковка. Всі посилання на речі будуть в описі під відео. Всім пока!